Вітаю, малята! Спробуйте відгадати загадку. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у ньому морозильник, зветься диво холодильник. Холодильник – це дуже необхідний в домі побутовий прилад. Це комірка для продуктів. Він так називається, бо вміє виробляти холод. А завдяки холоду продукти довше зберігаються. Холодильники бувають різними – великі, маленькі та різнокольорові. Подивіться, скільки тут поличок. Які їстівні продукти можна сюди покласти? Все, що ми споживаємо. Це овочі, фрукти, молочні продукти, м'ясні, яйця, різноманітні напої та десерти. А ось мисливець за ковбаскою заскочив до холодильника. Мурчик, тікай, бо замерзнеш тут. Подивіться, ось холодильник з пустими поличками. А ось він вже з продуктами. Малята, давайте разом поскладаємо продукти до холодильника. Спочатку виріжемо по контуру ось такі продукти, а потім їх приклеїмо на полички холодильника. Ви можете обрати ті, які вам більше до вподоби. Намащуємо зворотню сторону заготівки клеєм і притискаємо на папір. Притискаємо серветкою. І так до кінця, поки не приклеїмо всі продукти. Ось як вийшло. Малят, а ви допомагаєте мамі розкладати продукти в холодильник? Будьте слухняними помічниками. До побачення!